Хочу розповісти, як я люблю чоловічі піджаки. Це був чоловічий піджак, який я трошки переробила.
Тобто ти додавала отакі елементи, оці шнурочки?
Шнурочки. Я розрізала тут бока.
Чекай, тобто ти йдеш в чоловічий відділ, купуєш собі просто якийсь…
Як можна Вінтажний магазинчик, хумана. От здебільшого мене більше за все приваблюють чоловічі піджаки, бо там і класний крий, і посадка дуже добра. Можна там, наприклад, погратися з рукавами, придумати. От зараз у мене така була ідея.
Така талія, так?
Да, ти талію І воно таке, ну, дуже цікаве.
Підкреслий.
Тобто це, можна так сказати, апсайклінг, тому що це вже вживана річ, якій ми просто даємо нове життя.
Нове життя.